Судді апеляційного суду Києва заборонили журналісту Олексію Подольському заявляти служителям Феміди відводи. Утім, Подольський запропонував свій оригінальний спосіб вийти з глухого кута у розгляді апеляції. Репортаж Дмитра Фурдака.
Сьомий день поспіль підготовче засідання в апеляційній скарзі на вирок Олексію Пукачу тупцює на місці. Виснажений небажанням суддів з'ясувати істину у вбивстві Георгія Гонгадзе, інший потерпілий Подольський йде на радикальний крок.
Отже, аби розблокувати той ступор, у якому опинився судовий розгляд із-за мого цілком конституційного протесту щодо саботажу розслідування спільних заяв про злочин Пукача, прошу суд задовольнити моє клопотання і призначити психіатричну експертизу мого психічного здоров'я.
Зачитавши саркастичне клопотання, Подольський переходить на серйозний тон.
Може, я дійсно неадекватний, тому що, тому що п'ятнадцять років весь світ знає, хто замовив вбивство Гонгадзе, моє катування. І п'ятнадцять років ці люди кажуть, що нема підстав навіть зареєструвати заяву про злочин.
Відправляти Подольського до психіатрів суд теж відмовляється. Після чого його представники заявляють інші вимоги. Зокрема, викликати свідком у суд колишнього заступника генпрокурора України Рената Кузьміна. Саме він підписав обвинувальний акт щодо Пукача і знає все про фальшування процесу над Пукачем, кажуть адвокати потерпілого, і наводять серед іншого заяву Кузьміна у прямому ефірі програми «Право на владу».
За прекращение уголовного дела против Кучмы была уплачена колоссальная сумма взятки – один миллиард долларов.
Заслухати в суді одіозного заступника генпрокурора вимагає і захист, мовляв, і до нього чимало запитань.
Він може надати пояснення, коли він особисто допитував без моєї участі підсудного Пукача, а також чинення тиску на підзахисного з метою зміни показів і взяття на себе показів.
Це все може підтвердити Кузьмін.
Так?
Мене возили під час Печерського суда до Ріната Кузьміна в Печерськ, в Генеральну прокуратуру на Подолі. По команді Ріната Кузьміна цього винесли, Демиденка, вивели, винесли прямо з кабінету. І він остався зі мною один на один.
Колегія суддів усе ж відмовляється викликати Кузьміна в судову залу. Пояснюють, заслухати свідків можна буде лише якщо справу повернуть у суд першої інстанції. Наступне засідання в апеляційному суді відбудеться двадцять третього червня. Суддя Гладій попередив, від того дня засідатимуть щодня, поки не винесуть рішення у справі. Дмитро Фордак, Андрій Вєтошкін, Т С Н, один плюс один.